Привіт, друзі! Сьогодні в мене, можна сказати, радісна новина. Е, Сьогодні будемо е, розмовляти про змагання. Так, зовсім недавно пройшов чемпіонат світу з лову риби на мормишку з льоду, і команда України стала чемпіонами світу. Це дуже-дуже важлива перемога, бо дуже давно вже наша команда не займала такого високого рівня, але треба зазначити, що це вже в шостий раз збірна України стає чемпіонами світу. Мені ще трошки пощастило, і я став абсолютним чемпіоном світу. Ще вибрав такий ось кубок в особистому заліку за перше місце. Ось. Ще додам, що мій колега Ігор Новгородський став третім в особистому заліку, що теж дуже приємно. Я це знаю, бо я вже чотири рази був <laughs> бронзовим призером, тому знаю, що люба, яка може бути нагорода з чемпіонату світу, це дуже-дуже добре. Особливо зараз для нашої країни. От, тому давайте зараз трошки поспілкуємось, трошки розповім, як це відбувалося. О, ще зараз відразу покажу такі от дві медальки ще вибрав <laughs> за особистий і за командний залік. В мене це вже п'ятнадцята і шістнадцята медалі з чемпіонату світу. От, ну, здається, непогано. Ну, там будемо бачити. От. <clears throat> Перед тим, як почати, скажу, відразу розповісти, що наша команда не просто з'їздила на змагання і, і е, захищала честь України, але ще й ми оголошували збір і зібрали доволі непогану суму на допомогу підрозділу снайперів, там, де служить зараз наш колега, риболов-спортсмен. На жаль, я не можу назвати його прізвище, але все вдалося, ми зібрали ці кошти, вже купили машину, вже купили те обладнання, яке було, не, не, було потрібне. От, тому теж закликаю всіх, у кого є можливість, не забувайте про наших хлопців, допомагайте, хто чим може, як може. Але ще раз наголошую, допомагайте тільки тим, кого особисто знаєте, тих, тим волонтерам, тим хлопцям в підрозділах, яких ви знаєте особисто. Зараз майже кожен, хто якось волонтерить, знає дуже багато бійців з, з нуля, з передку. <clears throat> Не скидайте гроші шахраям, звертайте на це увагу. Так, ну давайте поспілкуємося, як відбувався безпосередньо сам чемпіонат світу. Це проходило в Естонії, біля міста Тарту. Там дуже велике озеро, але я <laughs> назву не вимовлю. Дуже важке для мене, не хочу корявити цю, цю мову. От.
Дуже велике озеро, воно десь дванадцять кілометрів завширшки і десь тридцять п'ять тридцять сім кілометрів завдовжки. Це дуже, дуже велике озеро. Але ж така особливість в нього, що воно дуже мілке. Основна маса — це е, міль, така десь два-два з половиною метри. І тільки е, там, де були змагання, зона змагань, е, було трошки глибини, було десь чотири п'ятдесят — чотири вісімдесят. Так десь була глибина. Ось, е, дуже багато е, білої риби. Основна риба це була це плітка, пласкирка і підлящ. Лящів великих не було. Саме великий, якого спіймав на тренуванні, це дев'ятсот двадцять грамів, невеликий. На змаганнях це були такі підлящі, десь двісті п'ятдесят — чотириста грамів, отак десь ловилися. От. <clears throat> Відразу хочу сказати, що дуже-дуже було правильне рішення нашого тренера Віталія Левченко, щоб ми проводили там відбори на цьому озері. Тому ми поїхали заздалегідь. Повинно було їхати дванадцять спортсменів, поїхало одинадцять найкращих спортсменів за підсумками прошлого року. От, і ми змагалися між собою. Ми проводили відбори. Ну, так, для порівняння, якщо сам чемпіонат світу – це два тури, по одному туру в день, то ми провели між собою змагань вісім турів. вісім турів, і деякі були по два тури в день. Тобто це було таке дуже міцне тренування перед великим змаганням. Ось. І відібралися шість найкращих спортсменів. Це Дмитро Корзенков, Ігор Новгородський, Михайло Гордієнко, Павло Хвас, я і Віталій <clears throat> Яцина. Він був запасним, але для, для мене, <laughs> для мене це було щастя, бо він мене вів по зоні. Він допомагав мені і всі два дні відбігав зі мною, за що йому велика дяка. Він був моїми очима і ногами <laughs> навколо всієї зони. Дуже сильно допоміг. Звичайно, що не, я вважаю, що йому прикро, що не вийшов на заміну, не вийшов в тури на чемпіонаті світу, але в нас є таке негласне правило, що спочатку тренера дивляться, хто краще ловить, хто менше до, до, до якийсь помилок робить, ті виходять на перший тур. Якщо спортсмен виступив гірше за іншу команду і зайняв бали більше середини, ну гірше, ніж в середині, тоді його міняють. А в першому турі в нас ніхто не провалився за середину. Тобто саме гірше місце це було четверте. Да, це, ну, це добрий результат. Тобто вся команда виступила стабільно, тому заміни не було. От. Що вже казати про команду, нам ще, от крім основного костяку, нам допомагали тренери, як кажуть, смотрящі по зонам. Це Віталій Левченко, Сергій Копчак, Андрій Чіпкасов, Дмитро Таран і Вітя Жалнін. Дуже, всі вони дуже, скажімо, освічені спортсмени, розуміють, що як відбувається, тому їх допомога була дуже-дуже потрібна команді.
Якщо казати саме про риболовлю, да, ну, не буду розповідати, як там в турі я дві, що робив, куди бурив лунки, як переміщався, а це саме таке основне, що було цікаво в цій водоймі. От для мене. Да. По-перше, це те, що риба зовсім не лякалася грубих, грубої снасті. Ну, для мене це було якесь таке, може, навіть якесь відкриття чи що. Бо якщо навіть під лунку стояла одна маленька така пліточка, то вона велику таку три міліметри мормишку на товстій жильці, там на нуль сімдесят чотири, нуль вісімдесят три, вона прямо хапала її і ковтала. Да? От чого така жадна риба, я не знаю. Її там дуже багато. Ну, може тому, що дуже багато і мало їжі, ну, навіть маленька риба була дуже агресивна. Е, тому е, відразу вирішили, щоб не гратися з тонкими жилками, там, не викачувати тих підлящів, щоб швидше ловити, ми перейшли на доволі такі жорсткі снасті. Це була мормишка три міліметри велика. Хто спортсмен, це знає, це так називаємо три плюс. Ось, і жилки вибрали такі від нуль нуль шістдесят дев'ять до нуль першої. От, забігаючи вперед, скажу, що я перший раз в житті, оце вже був мій чотирнадцятий чемпіонат світу, я перший раз в житті на чемпіонаті світу світові ловив жилкою нуль один. Це дуже товста для мене, дуже. От, але риба не лякала, все було добре. Тому доволі таки груба снасть. Це мене трошки здивувало, але вона працювала, все було добре. Е, другий момент – це сама поведінка риби. Були, поки ми там тренувалися, до речі, ми доволі довго там були, і от я порахував, що ми були на кризі там порядка двадцяти днів. Да? Це немало, це ти вже живеш з цією водоймою на одному подиху. Да? От якось воно так відбувається. І от що я, що стало зрозуміло, от якщо ми вбрали три основні види риби, це плітка, пласкирка та підлящ. Що відбувалося? <clears throat> Плітка чомусь завжди трималася дуже високо. От глибина чотири з половиною метри, вона могла підійматися за кормом, за мотилем, не мало значення. Щось сипеш туди, і вона підіймається. Підіймалася півтора-два метри над дном. Тобто, якщо ти хотів ловити плітку, треба ловити її високо. Ось, це ми зрозуміли, це було понятно, але її розмір був не дуже гарний. Густирка, пласкирка жерла все, що бачила. От все. Мотиль, пінка, сухий корм, пастачина. От все, що падало в воду, в лунку, вона все жрала. Тобто всеядна така. А ось під лящом був цікавий, цікавий момент. Його, він їв мотиль. Майже тільки мотиль і трошки пастачини. Але мотиль, мотиль його не кликав. Всі знають, всі, я бачив це в, в турах, в інші команди, коли вони хотіли піймати підляща, вони відразу брали великого мотиля, от, году, в годівницю і на дно туди, на ляща, на ляща, на ляща. Так, це класика. Це дійсно класика зимової ловлі ляща, багато крупного мотиля. Але тут була така особливість. Він не припливав на мотиля. Він припливав на якийсь сильний запах корму.
Прикормки. І коли він його приманював, але він не їв корм, і йому треба було їсти мотиля. Тому е, треба було скомпонувати е, корм сухий з сильним запахом і багато мотиля. Тоді ця суміш його м, приманювала і затримувала на точці, і він ловився. От завдяки тому, що ми це зрозуміли, в нас при ловах доволі великий процент був підляща. А це велика риба, це відразу відрив від інших спортсменів. Відразу скажу, що е, в нас ці запахи не працюють, да, в Україні взагалі. Ну, для мене було відкриття, що лящ дуже добре реагує на запах миндаля. Миндаля, мигда, мигдаля. О, <laughs> да, мигдаль. От, е, с- мало того, що це не зовсім лящовий запах, це ще і не зовсім зимовий запах, але там він реально кликав підляща, а потім мотиль його тримав і він добре ловився. <clears throat> От, е, це що стосується саме м, годування. Е, Ще от завдяки чому нам вдалося е, виграти, да, і виграти з доволі великим відривом. Е, Другий тур це взагалі був щось неймовірне. Ми набрали дев'ять балів на п'ятерих, це дуже-дуже добрий результат. Краще було тільки один раз. В нас тур був у Мінську, теж на чемпіонат світу, світові, там ми е, набрали сім балів. Тобто в этот раз всього разу трошки не вистачило, але все одно. От, дуже добрий результат. Що відбувалося? Ми ловили тільки відносно крупну рибу. Як це відбувалося? У нас було дек-, ну, м, деякі бази, які планувалися там в перспективних місцях. Потім доволі таки там три, чотири, п'ять лунок проходних, так називаємо, пошукові. От, все годувалося масово, потім вони проходилися, виділялося три-чотири лунки, п'ять, які працюють добре, і потім ми по ним кружляли. Але навіщо це робилося? Дійсно, були такі, були, були такі лунки, де можна було сісти і три години не вставати. Ти ловиш скирку, ловиш підляща, плітка, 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 величенька, маленька, знову там щось ловиш, знову щось відбувається. Але завжди було після там трьох, п'яти, семи риб, вона ставала дуже дрібна. Відразу вона як зменшувалася. Тому для, навіщо нам було треба ці, цей запас лунок, щоб переміщуватися, годувати їх і збирати тільки крупну рибу. Ти приходиш, провалюєш відразу в дно, бо дрібна стоїть в-, в-, вище, знімаєш одну, дві, три, п'ять добрих риби, починається дрібна, загодувався і пішов далі, і пішов далі. І оце дало нам оцей відрив від інших, бо інші сідали, воно клювало, воно, ну, дійсно, в тебе клює риба, ти збираєшся і виходиш. Ну, якщо б, ну, хтось збоку дивився, сказав, та що вони роблять? Вони з риби тікають, так не можна. Але це давало нам саме прирост в розмірі. І, е, дійсно, е, наша команда ловила саму крупну рибу, відносно крупну. Да? Там дуже великих не було, не було, але все ж таки. І от така тактика саме фільтрування риби, е, І, і доволі непоганий запас лунок, бо якби було дві, всього лиш три, то нічого було вибирати. Да? А треба було кружляти хоча б, от кажу, десь від трьох до п'яти це мінімум. Да? Три це дуже мало було, дуже важко було. В, в, в мене в другому турі я кружляв три, три, шість і ще дев'ять. Потім я деякі кинув, і в мене, а, ще доборився, і от я працював, здається, з п'яти, п'яти, п'ять, п'ять, шість лунок в мене було, по яким я баражував і збирав оцю е, доволі гарну рибку. Ось. Ну от, от те, що нам вдалося вияснити, зробити в цьому, в цій водоймі. Да? Водойма красива, дуже красиві місця там. Ось, дуже приємні, доброзичливі люди. Дуже хочу подякувати організаторам, бо було все, все дуже було гарно, дуже добре, дуже продумане. Ось, дякую компанії «Флагман» за підтримку збірної в цей нелегкий час. Ось, дуже, дуже, дуже була приємна обстановка, дуже багато інших команд підходили, висловлювали нам свої, свою подяку за те, що ми зараз робимо, за те, що ми тримаємо цю оборону, що ми не пускаємо цю чуму далі. Ось, це була ще одна можливість нагадати світу, світовій спільноті про те, що в нас відбувається в Україні і що нам розслаблятися ще дуже зарано, дуже багато ще роботи в нас. Ось, якось так. Якщо є питання, пишіть, з задоволенням відповім на них. Ось, не забувайте допомагати нашим військовим. Треба, треба дуже ще багато чого зробити. І, сподіваюся, вже навесні може побачитися на водойомі. Слава Україні!